Кицак Богдан, Житомирщина, місто Бердичів. На початку повномасштабного вторгнення в Бердичеві внаслідок ракетного удару було зруйновано житло для військових. п'ятдесят дві родини військовослужбовців опинилися на вулиці. З того часу жодних дій для відновлення зруйнованого житла не зроблено. Додатково біля зруйнованого гуртожитку знаходиться недобудова житла для військових, яке будує п'ятнадцять років, навіть більше, Міністерство оборони. З приводу цих двох питань ми роками ведемо з вами, Денис Анатолійович, переписку, але безрезультатно. В місті Бердичеві дислокується двадцять шоста артилерійська бригада, С С О, Автобат, Т Р О та інші військові підрозділи, ветерани яких позбавлені права та можливості отримати житло. Прошу взяти ці кейси на особистий контроль, і моє питання наступне. Враховуючи вище зазначене, скільки житла передбачено збудувати або купити для військових у дві тисячі двадцять п'ятому році та яка загальна стратегія з вирішення цієї проблеми на цей рік і в наступні роки? Дякую.
Дякую за ваше актуальне запитання. Попрошу генерала Гаврилюка, першого заступника міністра оборони, відповісти.
Да, будь ласка, я прошу до мене підійти, бо я по Бердичеві зараз вам конкретну відповідь не дам. По Житомиру, наприклад, володію, іменно по двадцять шостій бригаді не зовсім володію, не можу відповісти прямо. Що стосується розвитку в майбутньому, то планується в основному направляти житло в ті гарнізони, де знаходяться у нас бойові військові частини, спрямовувати кошти на закупівлю житла для бойових військових частин і забезпечення їх житлом. Також в перспективі розглядається взагалі зміна даного порядку щодо виділення житлового фонду і заміни його на компенсацію коштами за відповідно прослужений термін служби або здобуті заслуги перед державою. Дякую.